Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Прибрав, реорганізував, упорядкував речі в Таврушечці, почистив її. Чесно кажучи, це вперше я настільки масштабно гарно прибираю машині. Я навіть попилисосив її дуйчиком, який мені подарували, були якась час тому, бо він з одного боку дуйчик, а з одного, а з іншого боку пилосмок. Це виїхав на смітник, зараз повикидав сміття і заразом поділюся досвідом. Повикидав пластмаску, повикидав оці пластмаски з боків, так, бо ну нащо мені тут пластмаска? Вона, ну, користі ніякої нема. І оті теж я повикидаю пластмаски, отам мені понаварюють кріплення. З того боку під вогнегасник, а з того боку під пляшку води. Ну, тому що якщо гасити вогонь, то вода дешевша за вогнегасник. Так, спочатку гасимо водичкою, якщо не виходить, тоді вже вогнегасником. Близько тисячі гривень, до речі, який коштує. Натомість оці ніші, ну, тобто я просто возив повітря, так? Об'єм. А зараз у мене там он каністри, дроти, тросик зчеплення, ще одна лійка, ну це з пікапа лійка. Отут тросик, канат буксирувальний, інструменти, балонний ключ, олива, яку пан Ілля подарував, так? Тобто, і оці теж пластмаски я, відповідно, повторюся, повикидаю. Там мені попідварюють кріплення, і все буде на штатних місцях, гарно, файно, чинно і ще більш ергономічно. Добра машина. Дякую, не втомлююся дякувати пану Семену за такий гарний подарунок. Працюємо, оптимізуємо нашу переможну діяльність і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.